Я вас вітаю, ви на каналі Artzaika. І сьогодні ми з вами малюємо ось таку класний букет квітів. Отже, якщо в тебе немає грошей, а ти хочеш подарувати букет квітів, намалюй мамі і подаруй. Так? Так, Артем, так? Да? Буде мені букет квітів?
Ні.
Переходь. Дивіться, ми намалювали лінію, да? Вгорі відмітили висоту глечика. Цю лінію утовщили на 0,5 мм, такий прямокутничок. І тепер промальовуємо з вами вазочку. Давайте ось тут зробимо трошки вужчий глечика, а далі округлимо ось так гарненько. Ось напівколо таке гарне, гарне напівколо з однієї сторони і так само напівколо з іншої сторони. Ручку. Хто не хоче, може не малювати цього. Все це за бажанням. Віточки. Раз, два, три. Давайте на них потім намалюємо з вами одразу квіточки. І вниз трошечки. Ось, як сонечком, так. Внизу короткі і довгі вгорі. З великого пензлика квадратного змочуємо. Хто гуашкою зі мною малюємо гуашкою, хто акварелькою малює акварелькою. Єдине, якщо малюєте акварелью, то краще за всього, будь ласка, не находьте тоді на квіточки, тобто все окремо фарбуємо, бо акварель не перекриває. Отже, почнемо з вами з столу. Беремо коричневий колір, на палітрочку трошечки коричневого кольору. Далі коричневий колір трошки змішаємо з біж кольором, щоб він був ще світліший. І використаємо з вами 2-3 кольори. Зверніть увагу, що з цієї сторони в нас буде більш світлий колір, можна навіть ось такий гарчичний використати, трошечки з додаванням коричневого і біленького. Біленького можна зовсім трошечки. І, дивіться, промальовуємо з вами ось такими мазочками зліва направо. Далі макаємо вже в більш коричневий колір і ось цю сторінку, ось цю сторону, починаючи з ось прям з-під глечика, робимо таку тінь за допомогою коричневого кольору. Тобто ось ця частинка в нас така більш-більш насичена. І повертаємося знову в гарчичний колір. Так. І так. Щоб тільки частинкою. Так, беремо ще гарчичного і робимо.
Світлана Валентинівна,
Да, слухаю.
а можна квіти свого кольору зробити?
Можна. Але дивіться, щоб воно на фоні гарно виглядало, тобто, щоб воно не перемішувалось у вас з основними всіми кольорами.
Так, все, дивіться, ще раз нагадаю, що на столі у нас під вазою справа буде така тінь, і вона буде більш темного, ось так відтіночку, більш коричневий такий відтіночок. Зліва більш світлий, справа більш темний. Ось таким чином. Далі ми беремо з вами колір, яким плануємо робити наш з вами фон. Значить, дивіться, давайте теж фон зробимо якось цікавенько. Давайте ось цю частинку зробимо таку більш темненьку. Ось тут прям темно-темно зробимо коричневий. І далі перейдемо в світлий беж. Або можете обрати один якийсь колір, який вам до вподоби, і зробити їм. Але дивіться, щоб не змішувалося з квітками. Не жовтий, не зелений і не блакитний, синій, як ваза. Так, і зараз зробимо беж колір.
Взяти червоного, вибачте, що вас перебила, просто хочу сказати. А фон можна зробити червоного кольору?
Можна, але він на себе буде велику увагу привертати.
А нам треба на вас.
Нам треба на квіти. Якщо хочеш червоних, можеш розбавити з біленьким, зробити його таким пастельним кольором.
Рожевим?
Ну, не маю на увазі рожевим, а маю на увазі більш не таким яскравим, тобто зробити його або темнішим,
Добре.
або навпаки таким пастельним світлим. Ось як я біленький додала в коричневий і отримала з вами ось такий відтіночок. Так.
А куди?
Так, беремо потрібні нам кольори. Блакитний, синій, білий. І згадуємо, що у нас зліва світить сонечко, тому ліва частинка буде світлою, права частинка темною. Так ми з вами і малюємо. Почнемо давайте з вами зі світлої частинки. Беремо блакитний колір і почнемо з вами з верхньої частинки, повністю ось так промалюємо блакитним, по контуру блакитним зліва. І всю частинку приблизно до половиночки ось так світло-блакитним кольором. Трошки зайдемо направо, щоб у нас там перемішалися кольори з вами. Так. І переходимо з вами на біленький колір. І прямо ось цю частинку ось так біленьким зафарбували.
Зараз воно трошечки підсохне. У мене дуже жидкий білий, тому я одразу зараз ще додам блакитного, щоб плавно перемішати, щоб не було так сильно видно, щоб це був плавний перехід між кольорами. Отже, у нас така як капелька, форма капельки, кружочок, капелька.
А ми?
Саме така, вже не дуже гарна. А у вас?
А у нас сонце, був туман зранку, а тепер сонце.
Прикольно. Так, і переходимо на темно-синій. Да, кажи.
У нас зимою були сильні морози, а у вас навіть сніг не випав.
Угу, так.
Шкода вас.
Нічого, ми встигли побачити.
Бо а що зимою снігу не було у вас?
Ну, ми в гори їздили, то там побачили.
Сніг.
Все гаразд.
Це добре.
<laughs>
Ой, а де мій червоний? У мене, звичайно, його мало.
Так, дивіться, ось цю частинку темним замальовуємо повністю темно-синім. Так, встигаєте всі, дівчатка?
Так, я з тобою, а поки інші я не. А можна спитати вас одне, а ви хотіли б поїхати в Іспанію?
І ще раз?
А ви хотіли б поїхати в Іспанію?
Ой, дуже хочу в Іспанію побути. У мене взагалі...
А я хочу в Барселону, дуже хочу.
Куди-куди?
В Барселону.
Барселону. Ой, там дуже гарні є, зараз скажу, по-моєму, сходини такі класні. Та взагалі дуже гарна архітектура.
А, зрозуміло.
Угу, Домініка, дуже гарно.
Я взагалі туди хочу.
Жовтий з біленьким. І отримуємо два кольори. Спочатку використовуємо темний, беремо пензличок, але користуємося ось цією кругленькою частинкою. І починаємо з вами ось такі кружочки вимальовувати. Якщо ось отак робить вас гарний відпуск, то можете залишати. Якщо не робить такого елементу, то можна ось так от по колу промальовувати. Так само можна використати ще для цього паличку вушну або навіть пальчик, <laughs> якщо рядом лежить серветочка, об яку потім можна буде витерти вашу руку. Слухаю.
А можна спитати?
Да.
Промальовуємо або пальчиком, або вушними паличками, або пензличком. Обирайте свій варіант, який вам більш за всього до вподоби. Так, і по формі робимо вгорі тоненькі, по боках такі кругленькі.
Підтримай відео лайком, коментарем, підписуйся на канал, надсилай свої роботи, приєднуйся.
Тепер увага, беремо світло-жовтий і по верху або десь з краю додаємо світло-жовтого. Таке, як вкраплення. Додає нам ефекту, як 3D візеруночку, типу є ті, що попереду наші квіточки, або ті, що позаду. І отримуємо з вами такий об'ємний ефект.
А мене запитати,
Заходимо трошки на вазу так само. Слухаю.
а що вони більше
Приєднуйся до нашої Telegram-спільноти, де дітки спілкуються і дізнаються багато всього цікавого. Всі посилання знайдеш під відео.
Тому увага, зверніть увагу, зараз буду показувати, як ми з вами будемо малювати зелені віточки. Отже, ми основну квіточки намалювали, а тепер треба додати зелені ось такі віточки. Ми беремо з вами тоненький пензличок, промальовуємо віточку, ось так беремо віточку, промалювали, і до цієї віточки промальовуємо тепер такі зелені, тоненькі, як хвойні такі листочки маленькі. Ось трошки на жовтий заходить, але нічого страшного, навпаки, дуже цікаво виглядає. Тож промальовуємо з вами ось такі віточки, не везде, між ними, наприклад, ось тут маленьку можна промалювати. Можна теж трошки з різними відтіночками погратися.
так от виходить, до речі.
Угу, так, гарно, Анюта, дуже гарно, молодець.
Дякую, я стараюсь.
Так. Додавай жовтого різних відтіночків, можна навіть десь оранжевенького додати, щоб виділялися.
Ну, це таке.
Ну, зовсім трошечки.
Це треба ще й білу.
Угу.
Я ще білу буду додавати.
Угу, добре.
На цьому наша робота готова. Надсилай свої роботи і до зустрічі у наступному відео.